Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що е, значить, четвертого лютого планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. Ой, перепрошую, знак Овен. І це для вас другий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Е, планета Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за красу, за кохання. А другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нашу роботу, за наші доходи, за гроші, які ми самостійно заробляємо. І для вас це, звичайно, дуже хороший час і шанс проявити себе і добре заробити, тому що при такому становищі Венери у вас повинні бути хороші доходи. І, можливо, ви придумаєте щось нове в своїй діяльності, якийсь новий підхід і так далі. І у вас від цього збільшиться кількість клієнтів. Можливо, ви придумаєте якусь інновацію, тому що, звичайно, люди хочуть купувати краще і нове, і щось унікальне. Або, можливо, ви спеціаліст, експерт своєї справи, ви дуже добре консультуєте і так далі. І це допоможе вам добре заробляти. Наступне – це планета Юпітер, адже четвертого лютого Юпітер, який транзитом рухається по знаку Близнюки і буде в цьому ж знаці ще до кінця травня поточного року, він рухався ретроградно, десь близько, близько п'яти місяців з осені двадцять четвертого року, всю зиму і вже зараз, чотирнадцятого, ой, четвертого лютого, він розвертається в прямий рух. Для вас це четвертий сектор гороскопу. Що це для вас може означати? Взагалі, Юпітер – це планета, яка все розширяє, а четвертий сектор – це сектор, який стосується місця нашого проживання, нерухомості. І по Юпітеру, звичайно, можуть змінитися ваші умови проживання, і вони вже змінилися, там, можливо, десь з літа двадцять четвертого року ви вже могли тоді переїхати в кращу квартиру, кращий будинок, кращий район, типу, і покращити обов'язково свої е, умови проживання. Проте зараз Міг бути період, коли ну, ви там, наприклад, не знали, жити вам тут, лишатись на цій квартирі чи ні. У вас були якісь сумніви, або е, ці сумніви могли стосуватись покупки нерухомості. Ви не знали, там, визначитись, брати вам цей варіант чи пошукати якийсь варіант кращий. Це могло бути ще, наприклад, якщо ви здаєте житло в оренду, ви так само не знали, що ці квартиранти у вас будуть лишатись, чи будуть з'їжджати. Вони постійно там, можливо, вам говорили там знизити ціну, чи що вони сумніваються, як буде з роботою і так далі. І, можливо, в цей період ви були в такому підвішеному стані, у вас було багато роздумів і так далі. І зараз, вже починаючи з четвертого лютого, ну, більш буде зрозуміло, яка у вас ситуація, на чому ви стоїте і куди вам далі рухатись. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дванадцятого лютого в знаці Лев. Це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, про що це говорить? Повний місяць завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат, про інсайт. І для вас ця тема може стосуватися теми роботи і теми здоров'я. Можливо, буде проясниться якась ситуація, яка стосується вашого здоров'я. Типу, ви здавали аналізи, але вам ніяк не могли поставити діагноз, ну, типу, щось не могли підібрати хороший препарат для лікування. Там, наприклад, всім цей препарат підходить, ви почали пити, і у вас алергія і так далі. Ну, і зараз вже буде, ну, такий результат, що лікар зрозуміє, який вам там, наприклад, курс лікування потрібно назначити, якщо для вас це актуально. Тобто якийсь буде результат по ситуації, яка давно тягнулася. А що стосується роботи, це теж може бути так, що, наприклад, ви отримуєте якийсь результат по своїй роботі, якщо ви займалися якоюсь діяльністю, розумієте, наприклад, ви довго працювали там з клієнтом, і зараз як результат, у вигляді результату ви отримуєте гонорар, типу як підсумок своєї роботи і так далі. І е, ну, це ще може бути так, що ви залишите місце своєї праці, звільнитесь, або вас звільнять е, з якихось умов. Ну, це теж може бути про якесь завершення якогось періоду. Або, знаєте, коли ви е, закрили проект, тобто завершили проект, бувають не тільки там е, хтось виконує роботу, там, наприклад, е, за день, короткі консультації по годині, так, може прийняти, наприклад, п'ять-сім клієнтів, а хтось має там, наприклад, проектну роботу, і ця робота може займати декілька місяців, може навіть півроку чи рік, це великі проекти. І може, якщо ви ця людина, може у вас закінчиться зараз якийсь великий проект.
Ось. Наступне – це чотирнадцятого лютого планета Меркурій е, змінює знак і входить в знак Риби, в ваш перший сектор гороскопу. І, звичайно, ви взагалі герої цього місяця, того що в вашому секторі просто знаходиться половина планет, п'ять планет. Ви просто на коні. Вся слава для вас. Е, <laughs> от, і тут у вас буде Меркурій, і так як це перший сектор гороскопу, знаєте, а перший сектор – це сектор нашого я і нашої зовнішності, і того, як ми виглядаємо, і так далі. І е, чим це вам може допомогти, коли Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, спілкування і так далі? Ну, то, що вас будуть е, люди добре сприймати, тобто ви приходите і е, от таке відчуття, що прийшла своя людина, що прийшов експерт, спеціаліст, або прийшов хороший друг, там мама, подруга, чоловік, ну, типу, тобто хороше якесь енергетичне відношення до вас може бути, і вам буде, ну, знаєте, якби по Меркурію в першому секторі легше проявити себе, хто ви, типу, показати свою експертність, показати якісь е, особливості себе, своєї душі, проявити себе. Ну, тобто це, ну, дуже значимо. Наступне – це Сонце, адже вісімнадцятого лютого Сонце змінює знак і входить в знак Риби. І у вас е, розпочинаються дні народження. Звичайно, я хочу вас з цим привітати і побажати, щоб всі ваші цілі, плани, мрії в житті здійснились, і щоб ви просто жили своє життя і не опиралися на інших людей, просто йшли своїм шляхом і отримували задоволення. З днем народження! І так як у вас будуть дні народження, і місяць часу сонце у вас буде в першому секторі, звичайно, це про то, про проявленість, про те, коли сонце нам допомагає, про е, те, коли добре поставити цілі, про те, чим ми хочемо займатися, що ми хочемо досягнути, як ми хочемо робити, йти. І всіх цих е, думках, ідеях і так далі, звичайно, сонце вам буде допомагати. Наступне – це Марс, адже Марс всю зиму рухався ретроградно. Е, і останній місяць він проходив транзитом по знаку Рак, це для вас п'ятий сектор гороскопу. Проте зараз, вже двадцять четвертого лютого, Марс розвернеться і буде рухатись прямо. І для вас це, е, значить, ну, п'ятий сектор гороскопу. Але що це означає? Коли Марс був ретроградним, могли бути, знаєте, як, ну, такі незрозумілі ситуації, які стосуються дітей, бізнесу, хобі ваших. Це могли бути якісь напруження таке, коли відчувається, якась агресія, розумієте, коли ми не можемо розпутати клубок. А зараз, коли Марс буде рухатись прямо, звичайно, енергії зміняться, у вас буде більше сил, і, ну, щоб чимось займатися, діяти, у вас буде більше енергії, яку ви зможете направити і на своїх дітей, і на, знаєте, і на бізнес, і задоволення, і просто отримувати задоволення від життя. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться двадцять восьмого лютого. Відбудеться він в знаці Риби, тобто у вашому знаці, і це, звичайно, ваш перший сектор гороскопу. І про що це говорить? Це говорить про щось нове, що, ну, війде в ваше життя, і що стосується особисто вас, вашої особистості. Можливо, це і, звичайно, наша зовнішність, наш стиль одягу, наша зачіска, там, якість нашого тіла, там, і так далі. Але це ще стосується теми внутрішньої, тому що, знаєте, як ми відчуваємо себе внутрішньо, так ми і проявляємось в зовнішній світ. От, наприклад, <laughs> я помітила по собі, коли е, в мене так немає настрою, скажімо так, я більше надаю перевагу чорним тонам в одязі. А коли в мене хороший настрій, я навпаки більше віддаю перевагу світлим тонам. Ну, це не настільки все однозначно, але от в мене є така, така особливість, не знаю, можливо, в когось теж є так. Ось, але зараз ви можете відчути себе по-новому, типу як нові трансформації для вас, тому що у вас ще в вашому першому секторі, звичайно, знаходиться і Сатурн, і Нептун, які вже скоро-скоро, вже цієї весни перейдуть в знак Риби і залишать ваш перший сектор. Тому такий гороскоп чекає на вас, Риби. Ще хочу сказати, що починаючи з двадцять четвертого лютого, всі планети будуть рухатись прямо. Звичайно, користуйтесь цим моментом, тому що на небі немає ніяких перепон. Все можна починати, все можна робити. Ось, тому дякую вам, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.